Де вчора стояли палатки пікетувальників, сьогодні вже встановлюється новорічна Йолка. Сім плебеєм України про свято всім, кому похуя як жити і п**у, як розмовляти з лобами де тупого електората, що стали раком перед зеком і доплати Хто це сказав? Я, я тобі поясню, зайдеш до мене, окремо. важкий предмет, ти стрелений яйцем, він ко прибитий, шикарний вибір щоб країною рулити. Бандит де білий клом, все в одному флаконі. Тут кожен хопник може стати президентом в законі. Бандитське собло засіло в кабінетах, у верховній Раді, І завдяки таким, як ти, вічно бути приладні. Тобі ж нічого не треба, в тебе скрізь по. Стелецийські мармелади Хай Хайдерібанець, все сує, у нас багата країна, аби не рухали тебе, бо я скраю хатина. Ти гуманіст І воювати, хоче завжди готовий по команді. Суплюсь і ти ходиш, собі рімо, і на супері, моїна, все накривати Тві громадянські обов'язки, жертви У нас донецька шпана, на місці господа Бога, нас не хвильнує, що діти помирають від раку, крім Євро 2012 нам все навколо до сраки. хай нас в ментура, хай чесно нищиться преса, хай бигло гинеть під колесами крутих Мерседесів, нехай не холине сможа, чмо двоє го... Нас не образить ніщо, бо ми пропили свій сорок. У Нас героями ті, хто заслуговує сісти бездарні ляльки, як один, тепер народні артисти Повса і пиво заміняє нам культуру і мову. Ми всі обрали потвор і оберемо їх знову. Себе вважає народу, але насправді ми стадо. Нам прогинатись вперше і ми прогнемося радо. Раби за власним бажанням, нам не потрібно. Забули ми, що влада мусить боятись народу І ти сидиш на шоплі рімо і на все